Hola chicos, hoy hablamos de la ropa. Сьогодні ми говоримо про одяг і дієслова, які ми вживаємо в цій темі. Слова по темі одяг ви можете знайти в інформації під відео. А сьогодні ми з вами сконцентруємося більше на дієсловах, які ми саме використовуємо. Одяг, загальне слово, це ropa. Але якщо ви хочете сказати якась річ одягу, одна річ, це буде prenda. Por ejemplo, es mi camisa. ¿Sí? Esta es mi camisa. Y es una prenda. Це якась річ одягу. Esta es mi chaqueta. Chaqueta y es una prenda. Та? Це куртка, це якась річ одягу. Vale. Тепер, poner, ми знаємо це дієслово з групи дієслів go. Це дієслово неправильне. Я кладу, yo pongo. Коли ми робимо це дієслово зворотнє, воно має значення, що ви кладете щось на себе. І насправді ви можете на себе класти як одяг, так і емоцію. Якщо я скажу me pongo nerviosa, я нервуюсь. Me pongo triste, мені стає сумно. Me pongo contenta, я стаю задоволеною. Тобто ми на себе можемо класти як емоцію, так і одяг. Ahora, ¿sí? Me pongo, aquí de verdad hace frío y yo tengo frío. Por eso ahora me pongo mi camisa. Отож, я одягаю сорочку. ¿Sí? Me pongo la camisa. Протилежне слово quitarse. Дієслово quitar означає щось скинути, зняти, відібрати. Наприклад, quitar el polvo – це буде витирати пилюку. Quitar el teléfono a una persona – відібрати в когось телефон. Коли дієслово зворотнє, quitarse, тобто ми з себе щось відбираємо, тобто знімаємо. І me quito, ¿sí? Me quito la camisa. Vale, тому ponerse і quitarse завжди щось. Одягнути щось і зняти щось. Зверніть увагу, на українську мову ці дієслова перекладаються незворотніми. Одягнути, зняти. В іспанській мові воно має бути обов'язково зворотнє. Me pongo і me quito. Як ми скажемо, ти одягаєш і ти знімаєш. Te pones, te quitas. Ella se pone, se quita. Nos ponemos, nos quitamos. Os ponéis, os quitáis. Bien. Ejemplos. La, una camisa. Та сорочка. Всі знають пісню Tengo la camisa negra, mi amor está de luto. Мій чоловік каже, що я дуже погано співаю, але це пісня Хуанеса «У мене чорна сорочка». Tengo la camisa negra. Маю чорну сорочку. Далі. Los або unos vaqueros. Джинси.
Якщо ви хочете сказати, що ви одягаєте джинси, ви кажете me pongo los vaqueros. Я знімаю джинси, me quito los vaqueros. Коли ви кажете загалом про те, що ви носите, ви використовуєте дієслово llevar. Так, вам видно це дієслово? Yo espero que sí. Sí, podéis verlo. <laughs> Ok, bien. Llevar – це носити. Yo cada día llevo vaqueros. Я щодня ношу джинси. Cada día llevo vaqueros. Y vosotros lleváis vaqueros cada día? А ви носите джинси щодня? Yo a veces llevo camisas. Я деколи ношу сорочки. A veces llevo camisas. ¿Y vosotros lleváis camisas a menudo? Ви часто носите сорочки? Llevar в нас незворотнє. І дієслово llevar має багато значень. Ми ще його знаємо в значенні як щось кудись нести або когось кудись завозити. Te llevo al trabajo – я тебе везу на роботу. Чи завезу на роботу. Te llevo bombones – я везу тобі цукерки. Тобто llevar має в нас дуже багато значень. Йдемо далі. Vestir. О, до речі, це дієслово групи ЕІ. Та? Тобто, якщо ми скажемо «я одягаю свою доньку», дієслово незворотнє, це буде yo visto a mi hija. І коли ми зробимо yo me visto зворотнім дієсловом його, це означає я одягаюсь. Запам'ятайте різницю. Коли ми кажемо ponerse, ми кажемо, що саме ми одягаємо на себе. Но коли ми кажемо vestirse, ми вже після цього не можемо сказати, що ми одягаємо. Це все. Por la mañana me despierto y me visto. Зранку я прокидаюсь і одягаюсь. І тут я можу сказати me pongo unos pantalones y una camiseta. Я одягаю якісь штани і якусь футболку. Тобто тільки я хочу сказати, що я одягаю, ponerse. Коли я кажу загалом, одягаюсь, це буде vestirse. Yo me visto. Cada mañana me visto y cuando llego del trabajo me desvisto. Коли я приходжу з роботи, я роздягаюсь. Desvestirse. Ще є в нас дієслово роздягатись догола, це буде desnudarse. Я роздягаюсь догола, me desnudo. Te desnudas, se desnuda, nos desnudamos, os desnudáis, se desnudan.
Йдемо далі. Є в нас таке гарне дієслово quedar, яке буде мати дуже величезну кількість значень. Колись ми про це дієслово запишемо окремий ролик. А зараз ми його вчимо як дієслово, яке схоже на дієслово gustar. Мені подобається me gusta. І тепер, коли ви хочете сказати, що мені личить, це так само, як мені подобається. Воно, мені личить воно. Та? Тобто воно відноситься до цих дієслів як gustar. Ці дієслова зазвичай записуються як quedarLE, gustarle, щоб ми розуміли їхню логіку відмінювання. Отож, я хочу сказати, що мені личить чорний колір. І я скажу me queda bien. Поки я не сказала bien, це ще не зрозуміло, чи личить, чи ні. Тому що я можу сказати me queda mal. І це означає, що мені не личить. Після quedar ви можете поставити будь-який прикметник. Ну, не прям будь-який, та, але me queda pequeño. Якщо я скажу la camisa me queda pequeña. Сорочка на мене замаленька. Тобто вона мені личить маленькою, та? Логіка така, me queda pequeña. Якщо я скажу сорочка на мене завелика, як це буде? La camisa me queda grande. Та? Тому завжди воно робить дію. Так само, як в дієслові gustar. Шоколад мені подобається, сорочка мені личить. Me gusta el chocolate, me queda bien la camisa. Отож, чорний колір мені личить. Me queda bien el negro. Me queda bien el color negro. Me queda mal el amarillo. Мені погано в жовтому кольорі. Me queda mal el color amarillo. Ну і в кінці наше з вами є дієслово vestir. Це синонім до дієслова llevar. Використовується рідше. Того я його, бачите, вам записала меншим шрифтом. Тобто ви можете сказати yo visto vaqueros, я ношу джинси, і yo llevo vaqueros. Llevo vaqueros я зустрічала набагато частіше, тому рекомендую вам частіше використовувати це дієслово. Коли дієслово vestir в нас незворотнє, воно може мати значення, як я щось ношу або я одягаю когось. Коли це дієслово зворотнє, воно має значення я одягаюсь. Повторимо всі ці дієслова. <coughs> Disculpadme. Отож, я одягаю, me pongo. Знімаю, me quito. Одягаюсь, me visto. Роздягаюсь догола, me desnudo. Ношу якийсь одяг, llevo.
Ми носимо одяг. Llevamos. Ми одягаємо щось. Nos ponemos algo. Ми знімаємо щось. Nos quitamos algo. Ми одягаємось. Nos vestimos. Ми роздягаємось догола. Nos desnudamos. Нам личить чорний колір. Nos queda bien el negro. Нам личать джинси. Nos quedan bien los vaqueros. Los vaqueros вони, тому quedan. ¿Sí? Nos quedan bien los vaqueros. Мені гарно в джинсах. Me quedan bien los vaqueros. Me quedan bien los vaqueros. В коментарях під відео напишіть, qué color os queda bien, який колір вам личить, і qué ropa lleváis cada día, і який одяг ви носите щодня. Es todo por hoy. Hasta la próxima clase.